А робота справді класна. Дивіться, скільки ми всього зробили у Синергія Київ за серпень місяць. У першому будинку в щоденнику тільки хороші оцінки. Вже бетонуємо перекриття 20-го поверху. На 14-му зводимо стіни, а на 6-му встановлюємо вікна. З'явився новий предмет у розкладі тинкування спільних коридорів. А головна новина місяця – тепер квартири у першому будинку доступні під єОселю. І якщо школярі 1 вересня здобувають знання, то наші інвестори отримують ще більше можливостей зробити перший крок до власного дому. Другий будинок – це той самий відмінник, який встигає все і одразу. Фарбування та декоративне тинькування стін, укладання плитки, встановлення огородження на сходах. На фасаді монтуємо корзини для кондиціонерів. У багатьох квартирах уже стоять радіатори і вхідні двері. Змонтовані електричні лічильники. Завершили монтаж ліфтів, склали плитку в котельні і провели електрику та сантехніку по поверхах. А ще підключаємося до міських мереж. Контрольну роботу здали. На території теж робимо красу. Продовжимо благоустрій та залили фундамент для нової частини підземного паркінгу. Ось такі результати серпня на нашому будівельному майданчику «Синергія Київ». Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб першими побачити новини з «Синергія Київ». З вами був Денис. Побачимось у відділі продажів.